Поезія, та ще й в авторському декламуванні, кращого дарунку з нагоди ювілею факультету І Ф С К годі й бажати. Організатор поетичного дійства з оригінальною назвою «Непоэмание» – студентка спеціальності переклад Світлана Ступіна. За підтримки студентського самоврядування, розповідає, нарешті втілила в життя свою давню мрію.
Ну, как мы уже все знаем, у нас сейчас неделя факультета И Ф С К, и мы думали, что вот мы такие гуманитарии, филологи, и почему бы не сделать какое-нибудь литературное мероприятие, поэтому мы решили сделать вечер авторской поэзии.
Світлана Ступіна та її, так би мовити, творчий візаві Сергій Чірков захоплюються поезією ще зі школи. У житті творчі особистості, виявляється, навіть товаришують. Проте й авторська філософія і поетичні стилі, звісно, цілковито різні. Звідси і назва поетичного двобою «Непоэмание».
Так и отжил, скоро новые части. Пока финита ля комедия, перестроим дома, поменяем троллейбусы на шарнирах. И одна лишь фраза передается из поколения в поколение. Оплаченным за проезд. Сумасшедшие пассажиры. Спасибо.
Белой глянцевой груди останутся, когда пропадет интернет, когда в глазах моих угаснет свет. Останется тепло ее и запах, и солнце в лапах строительных кранов.
Ну, во-первых, э, короче немного. Светы такие м, довольно длинные по времени, да. Во-вторых, э, формой тоже. Я не настолько м, часто использую такие красивые метафоры, как Света, да. Мне, да, мне еще учиться надо.
Непоэмание. Все об этом спрашивают, по-моему, на самом деле. Ну, потому что мы с ним хоть и выступаем вместе, но стихи у нас абсолютно разные. И мне кажется, в этом возникает такой диссонанс. Вот абсолютно, абсолютно два разных человека.
Несподіваний, але приємний сюрприз для всіх – виступ поетеси Тетяни Ліри, такий псевдонім Тетяни Скляниченко. Дівчина – переможниця конкурсу віршів та художнього перекладу «Альтер-его». А минулоріч у День закоханих четверокурсниця спеціальності переклад представила широкому загалу свою першу поетичну збірку «Незаймана струна». У п'яти розділах авторського видання пейзажна, інтимна, філософська та патріотична лірика.
Хмар безоднекрилих і непритомність літнього дощу нас у коханні літо зачинило. Кричить, шепоче: ні, не відпущу. Моя книга під назвою «Незаймана струна», тобто це про кохання, про весну, про життя. І взагалі я полюбляю присвячувати саме якісь свої події в житті якимось датам. І це я вважаю дуже доречною датою, тому що кожен з нас закохується, кожного в серці живе якась романтика, Якесь почуття прекрасного, радості, і хотілося просто з цим пов'язати цю дату, саме з народженням моєї книги. Як народжується кохання у серцях у людських, так і народжується творчість, так народжуються вірші, з'являються. Тобто саме під таким от впливом.
Налаштовував на ліричний лад, додавав настрою також ще один гість – Дмитро Ящук. Музикант каже, що не має жодного стосунку до факультету І Ф С К, але тут навчаються його друзі, тож допомагає в організації вже третього заходу, присвяченого дню народження факультету.
Я вб'ю тебе ніжністю за ніжність твою. Ти можеш ховатись, тікати щосили, а я помщусь так, щоб ти ще попросила.
Реакція публіки по закінченні дійства свідчить сама за себе. Дехто просить в авторів роздруківки з віршами, дехто обговорює образність творів за кавою. Кирило Бондаренко, майбутній рекламіст, каже, що враження від вечора лише позитивні.
За весь час перебування життя мого в Сумах я був не на багатьох таких схожих заходах, а, а тут молоді люди, студенти висловлюють те, що їм болить, те, про чим вони живуть, у поезії, віршами. На мою думку, це дуже класно, тому що сучасна молодь цим не цікавиться, а це потрібно розвивати і про це не потрібно забувати.